Стало відомо завдяки нашому колезі журналісту Лещенку з «Української правди». Він повернувся з Давосу і каже, що йому певні джерела говорили, нібито президент України Янукович пообіцяв помилувати Юрія Луценка у випадку його прохання про помилування. І скажіть, будь ласка, чи обговорювали ви це з чоловіком, чи Юрій Луценко буде просити про помилування?
Ми обговорювали це питання з чоловіком. Однозначно стверджую перед суспільством, Луценко не вчиняв жодного кримінального злочину. Він помилування писати не буде.
Не буде.
Це його тверда позиція, це позиція нашої сім'ї. Хочу звернутися до суспільства. Українські народи, якщо Луценко підпише заяву про помилування, це вийде прецедентом в Україні. Це буде легітимізація злочинів Януковича. Це легітимізація тих злочинів перед українським народом, які вчиняє Янукович. Він не є злочинцем, він є політичним опонентом влади.
У нас осталось десять секунд. Очень короткий вопрос и короткий ответ. СМИ сообщают, что вы должны были получить пятнадцать тысяч по решению Евросуда по правам человека. пятнадцать тысяч евро вы получили?
Не я повинна була отримати, це є сатисфакція, це є е, належна Луценку штрафні санкції, які виплатила держава.
Так отримали, так чи ні?
Так.
Так.